Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Ситуація має поліпшитися протягом найближчого часу. Росіяни повернулися до стратегії дві тисячі двадцять другого року. Головними спонсорами стали Нідерланди та Данія. Коли Україна отримає снаряди за чеською ініціативою? Зі старим Пе Де Ве опубліковано доопрацьований законопроєкт про підвищення податків. Ворог повернувся до своєї стратегії дві тисячі двадцять другого року, зосереджуючись на атаках по розподільних потужностях. Таку думку в ефірі «День Live» висловив Володимир Омельченко. За словами експерта, через це можливі планові відключення електроенергії.
Які вони будуть, ці графіки, важко сказати, тому що ми на сьогодні не знаємо повністю обсягів руйнації. Єдине, що можна, що можна сказати, те, що ворог, він на цей раз, якщо він весною у нас в основному атакував генерацію, то цього разу він повернувся до своєї стратегії дві тисячі двадцять другого року. Це відомо, не секрет ні, ні для кого, що передача електричної енергії зі сходу, верніше, з заходу на схід і на північ, тут там є певні проблеми, і тому ворог це знає, і він вражає саме системи передачі електричної енергії для того, щоб було ускладнити роботу об'єднаної енергетичної системи в цілому.
А я нагадаю, що сьогодні зранку Росія завдала масованого удару по Україні. Постраждало п'ятнадцять областей. Окупанти застосовували щонайменше сто двадцять сім ракет і сто дев'ять дронів. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Глава держави також провів ставку, на якій проаналізували ефективність систем Пе Пе О та РЕБ, мобільних вогневих груп і інженерного захисту. За словами Верховного головнокомандувача, розмінування та ліквідація наслідків влучань триває. Під час масованої атаки по Україні російський безпілотник залетів на територію Польщі. Інцидент був підтверджений щонайменше трьома ер ел ес, повідомив генерал-командувач Мацей Кліш. Об'єкт заглибився на двадцять п'ять кілометрів всередину польської території, після чого зник, ймовірно впав. Генерал зазначив, що характеристики вказують на те, що об'єкт не був ракетою. Наймовірніше, це безпілотний апарат. Наразі ведуться його пошуки. На Донеччині розширили зону евакуації родини з дітьми. Тепер примусово вивозитимуть сім'ї з Костянтинівської та Селидівської територіальних громад. Голова ОВА Вадим Філашкін закликає до евакуації всіх цивільних.
Противник на певних напрямках переважає у еф пі ві-дронах десять до одного. Командир першої штурмової роти, другого штурмового батальйону, третьої окремої штурмової бригади в ефірі День Лайв зазначив, що ворог нарощує кількість застосованих еф пі ві і наразі це число місцями перевищує ту кількість, яка була використана раніше на Бахмутському та Авдіївському напрямках.
Їхні пілоти не настільки професійні, як наші, але це все питання часу, тому що противник дуже і дуже швидко навчається. Ми намагаємося йти не те, що в ногу з часом, а бути попереду, за якісь речі, ну, не буду розповідати, щоб не ставити до відома противника, але, звичайно, ми йдемо в ногу з часом.
До кінця року Україна за чеською ініціативою отримає п'ятсот тисяч снарядів. Про це повідомив прем'єр країни Петр Фіала під час зустрічі чеських послів у Празі. Наразі п'ятнадцять країн зробили свій внесок у закупівлі боєприпасів для України за межами Є С. Головними спонсорами стали Нідерланди та Данія. А загалом з початку повномасштабної війни Чехія поставила Україні два мільйони великокаліберних і двадцять два мільйони середньокаліберних боєприпасів. Зі старим Пе Де Ве, але п'ятивідсотковим військовим збором. Опубліковано доопрацьований законопроєкт про підвищення податків. Серед основних змін – підвищення ставки військового збору з півтора до п'яти відсотків, встановлення щомісячних авансових внесків для А З С, встановлення ставки податку на прибуток для банків у розмірі п'ятдесят відсотків на дві тисячі двадцять четвертий рік, підвищення ставки податку на прибуток для фінансових компаній, щомісячна звітність про Пе Де Еф О тощо. Нардепи зазначають, що нові зміни направлені на оптимізацію податкової системи та підтримки бізнесу в умовах детінізації економіки. Очікується, що голосування відбудеться найближчим часом. Гендиректор «Телеграм» Павло Дуров залишається під вартою у Франції, де був заарештований у суботу ввечері. Слідство в його справі ведуть відділи боротьби з кіберзлочинностями та шахрайством. Президент Франції Еммануель Макрон відреагував на затримання та заявив, що Дуров був заарештований в рамках судового розслідування без політичних мотивів і засудив поширення неправдивої інформації про його арешт.
У соціальних мережах, як і в реальному житті, свободи здійснюються в рамках закону, щоб захистити права громадян і поважати їхні основні права.
Ляшко, до речі, тут.
Головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.